Пророчий шок. Велика чума 2025 року може забрати 350 мільйонів життів. Брендон колись пророкував, що невдовзі спалахне велика чума. У божественному откровенні він бачив лікарні, заповнені тяжкохворими пацієнтами. Ця чума забере 350 мільйонів життів, значно страшніших, ніж ми можемо уявити. То як нам вижити під час цієї великої чуми в останні дні? Розгляньмо два вірші. Хто має вуха, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Переможець не зазнає другої смерті. Об'явлення 2.11. Я ще багато чого хочу вам сказати, але ви не можете зараз цього витримати. Та коли прийде Дух істини, Він наставить вас на всю правду. Іван 16, 12, 13. З цих слів Бога ми бачимо, що в останні дні Господь Ісус відкриє всю правду, щоб спасти людей. Лише приймаючи всю правду, яку Бог відкриває в останні дні, і живучи згідно з нею, щоб стати переможцями, ми можемо отримати Божий захист і благословення та бути збереженими. Як шукати всю правду, яку Бог відкриває в останні дні? Об'явлення пророкує: «Ось, я стою при дверях і стукаю. Коли хтось почує мій голос і відчинить двері, я увійду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною». Об'явлення 3:20. В останні дні Господь говоритиме та стукатиме до наших дверей. Ми повинні терміново шукати Його голос і слова. Коли Божі вівці чують Його голос, їхнє серце відчуває близькість до Нього та силу Його слів. Вони впізнають Його голос, приходять до Бога та приймають Його спасіння. Як сказав Господь Ісус, «Мої вівці слухають мій голос, і я знаю їх, і вони йдуть за мною». Іван 10:27. Хочете привітати Господа і отримати Божий захист? Відповідьте «Амінь» і підписуйтесь на нашу сторінку.